Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і добрий вечір. Якщо у вас вечір, бажаю вам приємної кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, скажіть нам, будь ласка, яка причина самотності в того, хто дивиться це відео? Це питання від глядачів. Давайте подивимося, яка причина самотності для тих, хто самотній, яка істинна причина відсутності сім'ї. Тут ви маєте бути, у вас має бути сім'я. Скажіть нам, будь ласка, яка істинна причина відсутності сім'ї, родини? Не знаю, це карта. Духів кави, прошу, допоможіть, скажіть нам, будь ласка, що відбувається? Угу. Тут сильно відрізали, якщо у вас і були стосунки, то їх відрізали. Така травма якась з дитинства навіть може бути, або ваші батьки могли розлучитися, або в них були якісь проблеми саме з дитинства, вам як запустили таку програму негативну, що краще не заводити сім'ю, краще не бути сім'єю. Або якщо це людина вже мала сім'ю, то вам допомогли, вас відрізали від вашої другої половини. От. І шлях на майбутнє тут дуже сильна якась порча на самотність. Є люди, яким так зроблено, що вони чомусь вважають, що недостойні, чи сім'ю завести їм не можна. От.
Хоча до вас іде чоловік, вам можна заводити сім'ю. Дивіться, можливо, є люди, які пережили розлучення дуже трагічно і дуже боляче. І це настільки велика травма залишилася, от, що як самі собі хрест поставили на сім'ї. Хоча до вас іде чоловік, який з вами не буде поводити, ну, це може бути також і жінка, якщо ви чоловік. І повторення цих жахів не буде. У вас дуже гарні карти виходять. Дивіться, вам по судьбі треба бути щасливою людиною. От. Це дуже добра карта. Щастя і радість, і мрії, і породу також ви маєте бути. У вас має бути сім'я, діти, родина ваша. Тут втручається такі заздрість дуже сильна. Заздрять, тут і крадуть, ваших чоловіків крадуть, ваші долю щасливу жіночу крадуть. Також чомусь ви самі собі вже таку програму поставили, що родина, сім'я – це дуже складно, це дуже важко. І краще я сам пройду цей шлях, як самотність безкінечно, от один, все на собі тягну, сам один. Так, велика заздрість, дуже сильно обговорюють вас. Також можуть ставити блоки саме, щоб чоловіки до вас не доходили. От ідуть чоловіки, а ви як затворник, не виходите, не йдете до них. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, заперечую, весь негатив знімаю. Убираю всі програми негативні із дитинства. І всі жахи, які ви пережили із минулих відносин. Убираю, знімаю, більше це не повториться, буде так. Більше немає жодної прив'язки, щоб бути самим. Скажіть, вищі сили, чи є ще хоч що-небудь, що заважає? Духів кави, прошу, закликаю.
Скажіть, духи кави, що заважає мати сім'ю тому, хто дивиться це відео? Крадніки на вашу сім'ю. А вас ми почистили. Зараз ще забираю цей крадник. Долю крали. Ой, дивіться, що відбувається. Ви дуже красиві. У вас є повага. Не знаю, вас дуже мають поважати. Ви можете вразити людей своїми знаннями, поведінкою. Ви дуже гарно тримаєтесь з людьми. Вам варто виходити до людей, не боятися, показувати себе з самих найкращих сторін. І до вас має прийти оця радість. Ви її не зможете стримати рано чи пізно. Ви все одно почнете в суспільство свою енергетику, бо у вас енергія така дуже сильна, сонце, радості і щастя. Вам це не ваше бути самому, це не ваше сам себе зачиняти і не показувати людям. І це все зроблено обставинами з минулого життя, ну, ще з дитинства, може, в батьків були проблеми, можливо, так, якісь у вас рамки поставлені. І ви самі собі могли таке зробити, щоб більше не було боляче, то краще вже не заводити сім'ю, але вам все одно не вдасться. Ви будете світити, дарувати радість людям, насолоджуватися спілкуванням. Вам головне поставити правильну ціль тільки на те, щоб вам було приємно, добре, щоб вам було хорошо, дуже ви насолоджувались спілкуванням. Оце єдиний критерій такий, який зможе вас зберегти, вберегти від складних відносин на майбутнє. Як тільки ви відчуваєте, що вам погано, ця людина вам неприємна і варто Робити поворот і уходити в інший бік і спілкуватися тільки з тими, хто вас робить щасливим. Ви відчуваєте віддачу від цього. Так. Зараз я закрию весь негатив. Так, тут наче в гроб закопали вашу сім'ю. Заперечую, могла бути кладовицька магія. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи тому, хто дивиться це відео, на власну сім'ю, на гарні відносини. Відкриваю шляхи. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть знайти вірну людину, друга по житті, тому хто дивиться це відео. Більше немає жодної перешкоди. Перекриваю. Спілкуватися. Починаєте активно і від цього отримуєте задоволення. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на сім'ю, тому хто дивиться це відео. Знімаю всі порчі, прокляття, кладовицьку магію. Знімаю порчу на самотність. Всі програми негативні, заздрість знімаю, одвертаю на віки вічні ворогів. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної причини для відсутності сім'ї. Того, хто дивиться це відео, відкривається шлях на сім'ю. Де буде все сказане, здійснене, і так буде. Так, дійсно, тут була і порча, і відрізали від сім'ї, і негативні заклалися програми у деяких людей саме з дитинства, і ще й самі установку зневірилися як-то в цім, що вам це потрібно. Насправді ви просто профі в спілкуванні, ви даруєте людям щастя і самі від цього отримуєте задоволення. Так, у вас має бути сім'я по роду, по долі. Вам немає у вас такої долі, щоб ви були самі. От ваша доля – це насолоджуватися сім'єю, родиною своєю і дарувати радість людям. І самим отримувати задоволення. Просто правильний вектор, правильні орієнтири, як саме знайти Як визначитися правильно, з ким спілкуватися, навіщо ви це робите. От. Єдиний вірний критерій — це якщо вам дійсно дарують радість, вам приємно, тоді так. От. Так що у вас обов'язково буде сім'я, ви не витримаєте більше знаходитись в самотності. Приємної вам кави. Я дякую духам кави. І до зустрічі!